Друзі, майданчик CarPark U A дарує кожному покупцю у липні місяці повний бак палива. Так, так. Ви приїжджаєте, купуєте оці красуню, любу машинку обираєте, будь ласка, все перед вами. І коли ви купили, ми з вами разом їдемо на ваше любиме О З С, так, те, що вам подобається, і заправляємо повний бак палива. Тож не затримуйтесь, будь ласка, ось ці красуні перед вами. Приїжджайте, обирайте та отримайте свій подарунок. Ми знаходимося в центрі міста, місто Кам'янське, Республіканська дев'ять А, Дніпропетровська область. Телефончик у нас є на головній сторінці. Ми працюємо кожного дня. Тож чекаємо.